двадцятого березня у бібліотеці імені Коцюбинського в Чернігові відбулась лекція на тему партизанського руху у часи Другої світової війни. Попри, здавалося б, віддалені від нас часи, тема, на переконання істориків, не втратила актуальності.
Вивчення партизанського руху в часи Другої світової війни на Чернігівщині в сорок першому — сорок третьому роках, воно зараз виявилось дуже актуальним, тому що Україна стикнулася з тими самими проблемами, які і вісімдесят років тому назад. Ті ж самі колабораціоністи, ті ж самі партизанські загони, ті ж саме розуміння того, як людині виживати на окупованих територіях. І дуже важливо, щоб вивчення історії партизанського руху, воно було на документальній основі. І тому ось тільки зараз, коли відкриті архіви, коли є архіви колишнього ка де бе, можливо, зробити певні висновки і зробити то так, щоб цей досвід він був вивчений і використався.
Водночас, як зазначають спеціалісти, партизанський рух – складна і неоднозначна тема. З одного боку, партизани боролись проти окупантів, з іншого – були знаряддям у руках тоталітарної радянської системи.
Не чорне і не біле, а саме таке, яке воно є. Тобто не можна говорити про те, що погане. Всі партизани не можуть бути погані. Вони дійсно боролися, і вони величезний внесок зробили в перемогу з нацизму. Але водночас вони були інструментом комуністичного тоталітарного режиму, який був спрямований проти України, проти українського народу.
Окремою темою стала Корюківська трагедія. Нагадаємо, у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року Корюківку було спалено, а майже сім тисяч її жителів вбито у відповідь на дії партизанського загону Олексія Федорова, який напередодні здійснив напад на місцевий окупаційний гарнізон. Досі не зрозуміло, чому партизани Федорова, які чисельністю переважали карателів в кілька разів, не врятували Корюківку під час її знищення. Цікаво, що до складу карального загону входили не лише німці.
Там, знову ж таки, там були і угорці, там була зондеркоманда чотири А. Про це стало відомо не так давно, ну відносно не так давно, хоча вже пройшло декілька років. От. А зондеркоманда чотири А, вважається, вона вперше проявила себе під час знищення євреїв в Бабиному Яру. От, це у них така фішка, от, знаменита. І якимось чином вона дислокувалася тут. Однак, знову ж таки, треба з'ясовувати, тобто, як формувався цей каральний загін, от, хто в нього був включений. Я навіть чув інформацію, навіть в Вікіпедії, здається, є, навіть е, е, свого часу Роман Безсмертний, даючи якесь там інтерв'ю, казав про те, що була надія на місцеві колаборанти. Тобто ці шуцманшафти так звані, давно місцева поліція зрозуміла, і були, були навіть добровольці, е, русські казачки.
Історики підкреслюють, лише детальне і беземоційне вивчення документів може пролити світло на трагічні події того часу.